Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, що можна купити в магазині. Як ти гадаєш, навіщо люди ходять до магазинів? Щоб купити їжу, одяг, взуття, меблі, іграшки, книги і багато різних речей. А чи є таке, чого не можна купити в магазині? Так, це знання, здоров'я, дружбу, мир, посмішку. Наприклад, знання – це те, що людина вчиться і запам'ятовує. За гроші можна купити книжки або вчителів. Але не можна купити знання, які вони дають. Знання потребують праці, часу і бажання вчитися. Здоров'я – це те, що дозволяє людині жити і рухатися. За гроші можна купити ліки або лікарів. Але не можна купити здоров'я, яке вони зберігають. Здоров'я потребує уваги, догляду і здорового способу життя. Дружба – це те, що з'єднує людей, які люблять і поважають один одного. За гроші можна купити подарунки, але не можна купити дружбу, яку вони показують. Дружба потребує щирості, доброти і вірності. Мир – це те, що дозволяє людям жити без війн, насильства і конфліктів. За гроші можна купити зброю, але не можна купити мир, який вона порушує. Мир потребує любові, поваги, співпраці і толерантності. Посмішка – це те, що виражає наші емоції, настрій і відношення. За гроші можна купити солодощі, але не можна купити посмішку, яку вони викликають. Посмішка потребує щирості, радості, доброти і щастя. Скажи, а чи може купити, наприклад, людина собі сонце чи небо?
Звичайно ж ні, бо є природні об'єкти, що існують для всіх людей, і купити їх неможливо. І це надзвичайно добре. А зараз я запрошую тебе привітати ніжне, яскраве, тепле сонечко. Перейди за ку ар кодом та виконай веселу руханку «Вийди, вийди, сонечко». Пропоную тобі познайомитися з творчістю сучасної української художниці Оксани Збруцької. Її твори – це дитячі сновидіння з величезними квітами, з чудернацькими тваринами. Художниця малює казковий світ України. Подивися, яку чудову картину намалювала художниця «Веселка». Яка пора року зображена на картині? На картині зображена чудова пора року – літо. Чому ти так думаєш? Бо люди одягнені в літній одяг. Також видно, що вони зайняті різними сільськими справами, які роблять влітку. На деревах ростуть фрукти. Якими кольорами художниця зобразила на картині небо і річку? Небо і річку блакитним кольором, але з різними відтінками. Небо має світло-блакитний колір, який переходить в темно-блакитний. Річка має темно-блакитний колір, який відбиває кольори веселки. Що ти помітив у небі? Веселку. Які кольори складають веселку? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. А чи знаєш ти, що веселка – це природне явище, яке виникає, коли сонячне світло проходить крізь краплі води в повітрі, змушуючи світло заломлюватися і відбиватися від крапель води в повітрі, таким чином, що утворюється спектр кольорів. Кожна крапля води діє як маленьке дзеркало, яке розбиває біле світло на різні кольори.
Ці кольори ми бачимо як веселку. Ще веселка – це дуже гарне і цікаве явище, яке викликає позитивні емоції і захоплення. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві в листочку, а голубий в воді в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. От і все. До нових зустрічей, друже!